Опа! Ха-ха-ха! Опа! Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ловець. Сьогодні ми на човнах на річці Горинь будемо пробувати ловити хижака. Ну ось, качаємо ми човни з паном Віктором. Сподіваємось на суперкльов хижака. Ось у Віті таке дно книжка. Воно набагато зручніше, ніж дно, яке є в мене. Я вам потім покажу. То я з тим своїм дном відверто мучусь. А книжечка така раз. І все. Дуже зручно. Взагалі, колібрі вона краще за барк по фурнітурі. У мене ось такий трьохметровий барк. Саме більше мене напрягає в ньому це дно. От всі пази вставлять. Дуже незручно. Я не роблю того, я отак його просто отак вставляю і все. Не мучуся, потім виймати, щось там мудрувати. Може, воно не настільки добре зафіксоване, але мені достатньо. Тримає, дно тверде. Ось так виставляю дно і мені з головою. Одразу пливу на перспективну точку, де я знаю, що є коряги, де є окунь, де є щука. Почну звідти. Що поставити, звісно, варіантів безліч. Добре рибка реагує на тейлспінери, але я в корягах хочу почати ловити на, на Crazy Flapper на офсетному. Бо якщо тейлспінера зачепити, то потім вся риба вже розлякається. Спершу проведу декілька проводочок офсетним. Ну, вісім-десять грамів. Ставлю вісім. Більше люблю таку плавну проводку. В принципі, казати нема що, жодної клюваки я не отримав. Місцина з корягами, з рибою, я впевнений, що вона там є. Я ловив тейлспінери, в Crazy Flapper пробував, нічого. Зараз спробую помікрушити, поставив такий Sexy Impact на п'яти грамах. Спробую ще попротягувати, поставив тонший флюр.
Ну що, друзі, контента нема, то будемо показувати гастроконтент. <laughs> Ось цибулька, петрушка є, піца, ну що ще?
Салко,
Прима, салко, бачите, у нас є.
яблучко.
Приманки не буду показувати, бо смисла. Хоч ми в їді преуспіємо. Чи як там, в, в їжі ми за, запопадливі будемо.
Ну, хоч не останнє.
Опа! Ха-ха-ха! Опа! Сидить дуже слабо. Опа! Є! Я ж казав, копито! Ну це манс-предатор. Ах, ще й хвіст откусило йому, ти бач, ну. Ось такий, бачите, манс-предатор трічка. Ну, відгризла вона йому хвіст. Але в мене ще є перламутровий.
Дивився відео, як в Києві цим пулеметом
Є!
цим пулеметом.
Є! Ти глянь! Опа! Є! Ти бачиш, ну? Поставив нормальну приманку. Ти глянь, ти що? О, не буду я її форсувати. Ну, шнур нормальний, але... Ух. Давно не бачила моя вудка таку рибу. Би не зійшла. О, ну то це... Це мінімум трьонділь. Так, іди, іди сюди, іди сюди, друг.
Ух ти що! Ух ти що! Ти що? Так, вже, вже видихається. Вже видихається. Вже видихається. Ти бачиш? Не хоче. О! Фух. Ця взяла по-нормальному. Ну, заради такої риби варто було і зупинитися, до берега пристати. Ну це просто шалена якась щука. Зараз я її зважу і буду відпускати. Немає сенсу цю рибу мучити. Вона мені подарувала все, що я хотів. Рівно три кілограми. Красива горинська щука. Все, будемо відпускати нашу красуню. Друзі, я просто... У мене такий шок приємний. Ну, трішки я її помучив, вже простіть. Але я її випущу, і вона буде жити. Вона нам подарувала просто неймовірні враження. Ось мій такий олдовий набір. Декілька приманок. Ось це врятувало мене. Так. Є. Ще один екземплярчик.
Там тебе тепер пішло таке робоче місце.
<laughs> Ну.
А й менший оцей манс-предатор. Бачите, листочок показує нам, що то осіння щучка наша подружка. Невелика, ну нам вже, ми вже після тої великої щуки, нам вже всі маленькі. Будемо її випускати, малютку. Рівномірочка. Так, є. І це вже мілка зовсім. Бачите, на яку, яку рибку віброхвостика позарилась. І дай нам хвостика. Будь ласка. Ми хочемо ще половити. Ну. О, все. Біжи. Ну, виявляється, тактика доволі проста. Я стою так біля берега і прокидаю вліво, вправо. І потім під протилежний берег. Ну, в принципі, так на око дивлюся перспективні місця. Там, де щука може затриматися. Приманка падає, і я рівномірно веду повільно. Класична щуча проводка. Не джигую нічого. Ну, часом можу робити паузу, щоб зрозуміти, де дно. Якщо воно навіть іде в метрі, е, якщо воно навіть іде в метрі від дна, не страшно. Ці щуки взяли якраз, коли приманка піднімалася вже до човна. Я так роблю по черзі. Більшенький віброхвіст, меншенький. Ну, на кожній точці перевіряю більшим, меншим і їду далі. чотирнадцята година, сонце неймовірно палить. Треба знов перекусити, попити водички, набратися сил. На вечірній кльов будемо налаштовуватись.
Так, є. Є. Ай. Зійшла рибка. А, ні, не зійшла. Непонятно. <laughs> Чи потім знов ударила. Ух, клас. Іди сюди. Іди, щучка. Опа! Знову релакс копито. Це при тому, бачите, де він в неї. Маленька приманка. Ой, точніше, велика приманка. Ну, щука така вона. Нема. Кіло до кілушник. Так, о. Все, головне не рипась. Ти бачно відкусила хвоста. Ось така щучка. Все, так, тікай. Чого ж взагалі я вирішив ловити щуку? Зазвичай я так намагаюся щось усереднене починати і дивитися, яка рибка активна. Окунь сьогодні взагалі не на мікруху, не на тейлспінер, не на маленький тейлспінер. І я вирішив, ну, спробувати половити щуку. І не дарма, як бачите, сьогодні вона активна, пропливали ще тролінгісти, інші рибаки. Ну, є в прилові щучка, вона прокльовує. Ну, я сьогодні взагалі задоволений, слухайте, п'ять рибок. Шкода, що немає вже в мене тої приманки робочої. Але я вже отримав своє задоволення. Так, зараз пливу і під ліліями постійно щось стартує. Видно, що якась рибка лякається. Можливо, це червонопірка велика, може і щука. Але не опустив. О, була, був удар. Краса. Такий обрив великий.
Це то був удар. Ай-яй-яй. О, є! Догнала! Другий раз. Ах, знов зійшла. Ну, така кілушка. <laughs> Не страшно. <laughs> Клас. Почав думати, що вже потрібно збиратись. Кльова не буде. І тут бац, один схід. І потім, ну, певно, та сама вона ще раз клюнула просто. Ну, зійшла, але це не важливо. Я вже сьогодні таких тримав. Ну, така до, до кілушка, скажімо так. Не за кілушка, не кілушка, а до кілушка. Ну, все те саме. Вздовж латаття тягнеш повільно, дуже повільно. І заробляєш свою клюваку. Я так переміщався біля берега. Ну і бачив, що риба лякається. Хочу спробувати плисти посередині і вже потім на точку так запливати. Можливо, шансів стане більше. Є! Є! Та це вже така крупніша трохи. Ох, як морди ворочить. Ну, ні, така сама. Ну, щучий день ще не завершується. Так, віддай, віддай мені мого. Манс Предатор, трічка. Так, ну що, підростай до трюнділя нам. Ну, на жаль, у Віті щось сьогодні не склалося. Ну, зараз покажу. Дивись, я отак, типу, кидаю. Ну, вздовж берега. Ну, часом даю впасти, часом я розумію, що на дні латаття я просто тяну. От воно впало, я підриваю і, і все. Я тяну рівномірно, я не даю падати, бо я розумію, що тут, ну, не глибоко. Ну, це як, і, ну, як яка глибина, звісно, бо там, де ми стояли, то там можна було, ну, давати паузу. Але там п'ять обертів, сім, потім хоп.
Зробили паузу, щоб пішло трошки по дну.
Оце ну, під берегом, так?
Ну, от, отак от, от як зараз тяну, скільки там, пару метрів. Або вздовж латаття, або так трошечки далі. Ну, воно, якщо йде так от навіть в пів води, не, ну, вона все рівно реагує. Бач, я першу взагалі зловив майже з поверхні. І отак повільненько собі чик-чик-чик.
Я тільки зробив оснастку.
Опа! Це то. Опа! Опа! Не-не-не-не-не. Ніяких камишов. Ну, як впирається. Опа! Опа! <laughs> Прям в пацак запригнула. Фух. Ну, технологія працює, ну що тут скажеш? О! Фух. Ну, ось я відвів душу на щуках. Дуже класно сьогодні порибалив. Немає слів. Ви все бачите по обличчю. Друзі, ось і завершилась сьогодні така чудова, класна рибалка, справжня роздача щук. Сподіваюся, сьогоднішні напрацювання, напрацювання стануть вам у нагоді, вони вам знадобляться. Починається сезон щук і бажаю вам вдалих трофеїв. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і поставити комент.